Так,
Як ви думаєте, хто виграє цей турнір?
Ми.
Г.
Тоже питання.
логічна відповідь збірної Бразилії. Було б дивно, якби вони сказали, що хтось інший. І завтра ще виходили на поле.
Конечно же, збірна Іспанії.
Так, добре, скажіть, будь ласка, пане Максим, яка ваша улюблена страва в цьому таборі?
Улюблена страва?
Угу.
М, В цьому таборі. Ну, в принципі, макарони дуже непогані були.
Макарони дуже непогані були.
Отже, мене звати Андрій, я гравець збірної Португалії, і в мене питання до обох. Якщо ви вийдете в фінал, то як ви думаєте, який буде ваш суперник у фіналі?
Ну, мені здається, що це буде Аргентина, бо вона теж дуже непогано грає. Ми проти неї грали і програли з, з рахунком два один.
Думаю, что это Испания.
Ви думаєте, що збірна?
Испания.
Збірна Іспанія. От такий прогноз.
Е, Хто, на вашу думку, буде найкращим голкіпером з цього табору?
Э, мыло. Он. Сашко.
З Арген...
Ага, ваш, ваш голкіпер, так? Ну, взагалі-то він не голкіпер, але ви б його поставили на ворота, так? Добре, і ваша думка, хто найкращий голкіпер табору?
Голкіпер? З Португалії непогано стоїть.
Португалія непогано. Угу. Добре, давайте ще буквально два запитання і відпускаємо гостей.
Нас відпустите?
Гостей відпускаємо.
Як ви думаєте, хто стане кращим нападником?
Надіємося, наші, звісно. Тьома з цим, з Вовою.
Угу. Добре. Давайте останнє запитання.
Хто допускається найбільше помилок помилок у полі?
Хто у вас помиляється збірна Бразилії на полі найбільше?
Доволі часто пом- помиляється вратарь, але в нього одночасно є багато класних сейвів, так що нічого не можу сказати. Все, все одно молодець.
Угу. І, що б ви сказали, хто найчастіше помиляється в вашій команді?
Э, нету слов, ну, э, молодец.
Що що?
Нету слов, но молодец.
Ага. Добре. Е, подякували гравцям збірної Бразилії. Займайте свої місця. Займайте свої місця. Так, е, зараз ми запрошуємо до гравців збірної. Це пан, пан Олександр і пан Володимир.
Що тільки всі з Бразилії йдуть?
Так. Добре, ви наступні будете.
Добре, всі з Португалії.
Ага. Так, займайте свої місця, давайте я вам прикріплю. Так. Добре.
І представтесь, будь ласка, як вас звати.
Мене звати Вова.
А мене звати Сашко, можете звати мене Милий. Як вам завгодно.
Яке?
Милий. Милий.
Милий? Так, ну, як і всі бразильці, в них є е, свої е, прізвиська. Так. Е, добре, у нас вже є запитання, вже журналісти вони собі. Давайте перше запитання. Стоп, дивіться, ще раз. Кажете, як вас звати, далі кажете, з якого ви каналу. І питання. Увага. Так.
Я Артема і
Ну, з якого ти каналу? Мегого один плюс один.
хто буде хорошим захисником?
Мені ще здається, що це е, Артем з синім волоссям і Мак, або Макар.
Угу. І пан Володимир, яка ваша думка? Хто класно захищається проти вас, може хтось персонально грав, так, що було важко?
Юра. Юра з Максимом.
Максим з твоєї збірної, так? Бразильці один до одного.
Мене звати Олег, я з команди Португалії, і в мене таке питання. Хто, на вашу думку, найсильніший гравець збірної Португалії?
В цілому турнір.
Ну, це складно сказати, от, напевно, напевно. Мені ще здається, що це Ростик з Аргентини.
Угу.
Мені здається, що це Максим Савук.
Максим Савук. Добре, добре, є такі прогнози. Так, давайте.
Мене, мене звати Максим, я з каналу з Мирова. Як ви думаєте, хто стане найліпшим бомбардиром
Турніру.
турніру?
Ну, для мене тут без варіантів найкращим воротарем стане це воротар Португалії, без варіантів.
Так, бомбардира запитали, так? Тут запитання про бомбардира. Хто найбільше голів заб'є?
А, про бомба...
Так.
бомбардира.
Я.
Так, саме певно, коли я збірної Бразилії. І як ви думаєте, хто бомбардиром краще стане?
Я.
Ну, напевно, Вова, тому що він швидкий, такий маленький, і, ну, його складно наздогнати.
Гарною зачіскою.
Так.
Так, Давай.
Мене звати Віталій, я з команди Португалія. Хто, на вашу думку, найслабший з вашої команди?
Е, ну, ну, не знаю, напевно, це Макар, Тен добре захищається, але, але характером не дуже сильний, і це я говорю не в образу.
Юла.
Чітко сказали, що такі місця, що суперники знали, що як робиться. Але давайте будьте уважні. Ну, задали вже питання про кращого там гравця, ви не задавайте. Хто ви тоді краще, погірше, то слабкіший. Тебе крутиш? Давай. Почекайте, стоп. Давай, пан достань.
Мене звати Віталій, я з каналу «Плюс-мінус футболіст». Питання до двох гравців, які би ви хотіли вже? Тобто, чи першу команду хотіли би зіграти проти активної одразу сильний гравець, чи спочатку е, слабший, не знаю, Іспанія, наприклад, щоб набрати ходу по ходу турніру. Тому які би ви хотіли жереб?
Е, я б, напевно, спершу зіграв би з сильнішою, щоб, якщо що, міг бути шанс відігратися у більш слабкіших.
Я би зіграв би з Аргентиною.
З Аргентиною спочатку зіграв?
Да. Да.
Зразу, щоб не затягували. Добре, давайте два запитання ще.
Мене звати Матвій, я з команди Португалія. У мене питання до Володимира. Володимир, ви футбольний м'яч.
Да.
Добре, коротко, все, давайте останнє запитання.
Хто, на вашу думку, е...
Ну як так?
Мене звати Павло, я, я з телеканалу два плюс два. Як ви думаєте, на якому фланзі робили більше атак?
М, Ну, це таке питання, так що м, я відмовляюся відповідати на це.
Это сек...
Та, є у вас таке право. Добре, подякували гравцям збірної Бразилії. Займіть свої місця. І ми запрошуємо зараз гравця збірної Бразилії, це Макар. І... Що? До пів... А, давайте ми коротко. Збірної Бразилії. Зараз ми візьмемо вже то всі виведемо. Все, сідайте.
Весь
Що?
А, добре, що просто. Все, представтесь, будь ласка, які ви гравці і чи ви готові відповідати на питання.
Я, я Підвисоцький Макар. Е, я граю на, е, в центральному або в правому захиснику. Ем,
Ну, ви готові відповідати на питання, так?
ну, все.
Добрий день, мене звати Артем, моє прізвище Тізятизін. Я граю з, з лівого з- в, в захисника або з правого.
Угу. Добре, у кого є запитання? Будь ласка, давай.
Віталій. Е, Мене звати е, Віталій, я з команди Португалія. Е, І питання до Артема. Чого у тебе сині волоси?
Що?
Чого ти?
Чого в тебе сині волоси?
М, бо я так захотів.
Так, він так захотів, так, має право на свій голос, той який він собі захоче.
Добрий день, Максим, журналіст з Молоко. І питання до вас одне: чи не боїтеся ви поразки?
Хм. Я не боюсь, бо ми двоє це класно.
Ну, мені теж так само.
Теж так само. Теж так само важко відповідати. Але там люди відкритий.
М.
Давайте запитання.
Які ваші улюблені і неулюблені страви?
Странц.
Мой, мой, моя найулюбленіша страва – це е, пельмені, а не, на, не, неулюбленіша – це брокколі.
Моя улюблена це макарони, а улюблена це брокколі.
Так, ви дуже схожі, фактично однакові. То ще одне питання.
Мене звати Дмитро, і я з каналу Астра ТВ. І в мене питання, коли ви дізналися, що ви вмієте грати в футбол?
І чи ви дізналися це досвід?
Я дізнався, що я вмію грати в футбол, бо я спробував і в мене це вийшло. Я записався на тренування, і в мене воно ще більше почало. То я ем, про- продовжив грати. Тому я тут.
М- Мене навчив папа грати в футбол. М- Ми грав, я так навчився і записався на футбол.
Добре, давайте останнє запитання тоді. Давай.
Добрий день, я з телеканалу
Що?
Кумир який у вас?
Е, в мене Неймар.
У мене Давід.
Так?
У мене Роберто Карлос.
Роберто Карлос? Добре, добре. Подякували гравцям збірної Бразилії.